Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні ми з вами поговоримо про перший раунд Wimbledon 2024. Хоча є вже зіграні деякі поєдинки і другого раунду, можливо, ви навіть знаєте результати, але лише вчора був дограний перший. Погода, британська погода зараз на Wimbledon. Якщо на ґрунті та харді маленький дощик, наприклад, можна стерпіти, то на траві, звичайно ж, ні. Кілька крапель і все, матчі призупиняються. Зокрема, Еліна Світоліна свій поєдинок мала грати ще у вівторок, але зіграла лише вчора і то в незапланований час. Але всі матчі вже зіграно першого раунду. Звичайно ж, насамперед сьогодні ми поговоримо про 8 поєдинків за участю українських тенісисток. З вашого дозволу розпочну з матчу, який я очікував найбільше. Це, звичайно ж, матч за участю Марти Костюк. Що з емоційним станом, нагадаю, 6 поразок за останні 7 матчів було у Марти. І то та одна перемога, це була перемога у першому раунді на Ролан Гаррос, дуже валідольна, яка точно сил і наснаги не надала Марті. І отут на Wimbledon хотілося все ж таки впевненої перемоги в першому раунді. Грала вона проти представниці Словаччини Ребекки Шрамкової і здобула подібну перемогу 6-3, 6-2 за годину 13. Обидва сети в цьому поєдинку розвивалися приблизно за одним і тим самим сценарієм. На початку сетів боротьба, а вже з середини і ближче до завершення їх Марта брала все в свої руки. Навіть по ходу гри відчувалося дещо вищий клас саме Костюк. В другому сеті Шрамкова вела 2-1, але потім 5 геймів поспіль виграє Марта, протягом яких програла лише 3 розіграші. Загалом же ж за матч Костюк жодного гейму на своїй подачі не програла. Це для жіночого тенісу серйозне досягнення. І, відповідно, дана перемога, я думаю, має надати наснаги та впевненості уже на раунди наступні. Тепер переходимо до історичних речей. Юлія Стародубцева, яка подолала кваліфікацію, здобуває свою першу перемогу в історії в основних сітках загалом усіх грандслемів. Грала вона проти бельгійки Ван Уйтвайк, рухалася просто неймовірно, билася за кожен м'яч. І, що цікаво, 81% влучання першої подачі, а в другому сеті взагалі 93% для жіночого тенісу. Це неймовірні показники, таке буває не в кожному матчі, а от в даному було і це дало результат. 6-4, 6-3 за годину 17. Закрила матч Юлія взагалі ідеально, подаючи на матч, виграє гейм під нуль, закриваючи все ейсом. Ну і також свою дебютну перемогу на Wimbledon здобуває Дар'я Снігур, яка, нагадаю, також подолала кваліфікацію. Грала вона проти француженки Ошен Доден, але супротивниця, нагадаю, з травня місяця була поза грою через травму і склалось враження, що не повністю відновилася, тому що якщо ще в першому сеті була боротьба 6-4, то у другому, тримайтеся міцніше, 6-0. Дар'я обігрує свою супротивницю. На фініші матчу навіть складалось враження, що не особливо навіть напружується. Тому, безумовно, радіємо за цю перемогу, але про травму супротивниці або, скажімо, не кращу форму не будемо забувати.
Подібна ситуація, до речі, була і в матчі за участю Лесі Цуренко, щоправда, тут уже навпаки. Саме Цуренко, нагадаю, не мала ігрової практики з часів Ролан Гаррос через проблеми зі спиною. Вона то приїхала на Wimbledon, але надовго тут не затрималася. В першому раунді грала проти Варвари Грачової, яка зараз грає за Францію. У першому сеті була боротьба, Леся навіть 3-1 з брейком вигравала, але після цього програла 7 геймів поспіль. Тобто в першому сеті з 3-1 на 3-6, як наслідок поразка, а в другому Грачова відразу стартує 2-0 з брейком. Ну а коли Леся, поступаючись 1-3 в другому сеті подаючи, мала 40-0, але програла свою подачу, стало зрозуміло, що боротьбу вона точно не продовжить. Тож 3-6, 1-6 Леся, на жаль, програла. Щоправда, по завершенню матчу руку Грачовій не потисла. Також дещо не вистачило ігрових кондицій на серйозному рівні і для Катерини Байндль. Нагадаю, півроку пропускала через травму, ну а в першому раунді Wimbledon грала проти серйозної бійчині з Німеччини Зігемунд, яка бігає за кожним м'ячем, якій до того ж кілька разів в цьому поєдинку допомагала фортуна. Зокрема, м'яч, влучаючи в сітку, перевалювався на половину корту Катерини. У першому сеті було все рівно, тенісистки на початку обмінялися брейками, всередині першого сету була певна пауза через дощик. Зігемунд пішла, поговорила з тренерами і відразу зробила кілька брейків. Катерина мала шанси на те, щоб зрівняти рахунок, але не вийшло. 6-4 перший сет для Зігемунд. В другому для неї все було більш переконливіше 6-1. До речі, в другому сеті у Катерини 0% виграних м'ячів на другій своїй подачі. Тобто, якщо не було першої, це завжди був програний розіграш. Тож далі йде німкеня. Після ось таких двох неприємних новин давайте поговоримо про хорошу новину, про не просто перемогу, а впевнену перемогу Даяни Ястремської. Грала вона проти представниці Аргентини Подороски, у якої, до речі, є українське коріння. Ні на секунду в даному поєдинку не виникало сумніву, що далі пройде Даяна. У першому сеті все було супер переконливо, 6-1. Приблизно так само мало бути і в другому, тому що відразу 3-0 з двома брейками повела Ястремська, але потім Подороска травмується. І це трішки розслабило Ястремську. Як наслідок, зокрема, подаючи за рахунку 5-4 на матч, вона умудрилася програти свою подачу під 0. І в підсумку все вирішувалось аж на тайбрейку, який, щоправда, Даяна впевнено виграла 7-1. Тож розібралася зі своєю супротивницею в двох сетах 6-1, 7-6. Ніяк, поки що, на жаль, ніяк в цьому сезоні не вдається показати себе на гренслемах Ангеліні Калініної. Нагадаю, як на Australian Open, так і на Roland Garros були поразки вже в перших раундах. Подібна ситуація, на жаль, повторилася і на Wimbledon. Грала вона проти безпрапорної Аванесян і програла в двох сетах. Щоправда, боротьби вистачало, але 8 подвійних помилок від Калініної, тобто два гейми просто так подаровано, а невимушені помилки 43 проти 20, тобто вдвічі більше від Калініної. Чим усім цим Аванесян, власне, і скористалася, здобула перемогу 6-2, 6-3. Чекаємо US Open, можливо, там Ангеліна себе покаже.
Ну і тепер про матч Еліни Світоліної, яка, до речі, встигла навіть зустрітися з Девідом Бекхемом. Грала вона проти польки Магди Лінет. Власне, цей поєдинок, ще раз нагадаю, по-перше, в незапланований день відбувався, потім в незапланований час. Сам поєдинок переривався через дощ, ну і також був медичний тайм-аут від Світоліної. Одним словом, дуже нервове протистояння. Ну і, власне, це був єдиний поєдинок українських тенісисток, який не обмежився двома сетами, а цілих три тривав. І що саме головне та приємно, це, звичайно, що Еліна його виграє. В першому сеті до рахунку 5-5 тенісистки тримали свої подачі, а потім Еліна робить брейк та виграє першу партію 7-5. В другому 2-0 з брейком вигравала, але діло дісталося до тайбрейку, на якому у Світоліної був матчпойнт, але, на жаль, довелося грати вирішальну третю партію, яку, тим не менше, Світоліна виграла 6-3, і, що приємно, закриваючи цей поєдинок, подала під нуль. Можливо, це додасть впевненості уже на наступний раунд. Тож 7-5, 6-7, 6-3 за 2 години 40 хвилин. Чимало на корті поперебувала, сподіваємось, сили на наступний раунд залишилися. Тож 5 із 8. Результат, в принципі, хороший, можливо, трішки більше очікувалось від Калініної, ну але що ти зробиш, коли на грандслемах просто не йде. Переходимо вже до анонсу 1/32 фіналу, ну і найсерйозніше випробування – це, звичайно ж, у Дар'ї Снігур. Гратиме проти 14-ї ракетки світу Єліни Остапенко з Латвії, у якої, нагадаю, є навіть Grand Slam, але і Дар'ї є що їй показати, хоч і дівчачі, але також Grand Slam, а саме Wimbledon. Жодного разу між собою тенісистки ще не зустрічалися, як мінімум хороший досвід для Дар'ї, звичайно ж, буде. Юлія Стародубцева в другому раунді буде грати проти представниці Нової Зеландії Лілю Радовчич або ж Лілу Сан, 123-ї ракетки світу, нібито несерйозний рейтинг, але ось ця новозеландка, вона створила одну з головних сенсацій першого раунду, тому що зупинила фіналістку Australian Open китаянку Сінь Веньжень. 1-0 за очними зустрічами на користь Юлії. Що цікаво, цей поєдинок – це був фінал турніру категорії ITF. Даяна Ястремська спробує помститися за Лесю Цуренко, оскільки буде грати з кривдницею Лесі Варварою Грачовою. 1-0 за очними зустрічами на користь Даяни, причому ця зустріч була не так давно на неймовірному для Ястремської Australian Open. І що цікаво, там також то була гра другого раунду, і там перемогу в двох сетах здобула Ястремська. Сподіваємося, що ситуація повториться. Марта Костюк, як на мене, буде фаворитом матчу проти австралійки Севіл, 82-ї ракетки світу. В далекому 2018 році разок зустрічалися, і той матч виграла саме українка. Ну і нарешті подивимось, чи залишилися сили у Еліни Світоліної. В супротивницях у неї 90-та ракетка світу німкеня Німайер. Жодного разу тенісистки між собою не грали.
Кілька новин загалом по першому раунду у жіночій сітці. Отже, одна з головних – це те, що Аріна Сабаленка знялася зі змагань, відповідно, однією з реальних претенденток на титул менше. Це шанс, відповідно, для всіх інших. Ну і друга – це те, що минулорічня переможеця Маркета Вондрушова уже поза грою, але через те, що програла гру першого раунду, в якій вона грала проти 83-ї ракетки світу іспанки Бузос Манейро 4-6, 2-6 лише за годину 0-9. Щоправда, по ходу матчу трималася за бік, кілька разів присідала, одним словом, можливо, не найкращі кондиції були. Ну і така ситуація трапляється лише вдруге в історії Wimbledon, щоб минулорічня переможеця та й вибувала вже в першому раунді. Першою, до речі, це була легендарна Штефі Граф. Тож, по крайній мірі, Маркета в хорошій компанії. Якщо говорити про чоловічу сітку, то тут без сенсацій, ось подібних до Маркети. Всі головні претенденти – Джокович, Сіннер, Алькарас – пішли далі, головне випробування у них попереду. Головна новина першого раунду – це те, що таки не зіграв Енді Маррей. В принципі, Wimbledon 2024 одна з причин очікування його – це, власне, був виступ Енді, як же він зіграє на домашньому турнірі. Але, на жаль, травма спини, отримана на п'ятисотнику в Лондоні, не дозволила йому зіграти. Хотілося його тут побачити, але, на жаль, не вийшло. Якщо на Wimbledon все буде за графіком, уже завтра на каналі буде огляд другого раунду. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки і не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!